Берегти життя людей, боротися за них – це наш ціннісний вибір. Але окрім цього, в умовах повномасштабної війни з переважаючим за чисельністю противником це гостра військова необхідність. В медичному сенсі впровадження інновацій зараз пріоритет номер один. Такою інновацією, зокрема, є догоспітальне, якомога більш швидке переливання крові. Воно може врятувати до п'ятдесяти відсотків важко поранених українських воїнів. І сьогодні ми відзначаємо черговий етап нашого масштабного проєкту з впровадження переливання крові на догоспітальному етапі в корпусі морської піхоти. Для того, щоб переливання крові відбувалося, потрібно виконати певні кроки. Побудувати логістику, підготувати людей, належним чином забезпечити їх державною сертифікацією і відповідним майном. Ми дуже вдячні нашим партнерам, зокрема компанії Vodafone Україна, за допомогу в забезпеченні корпусу майном. Ми вже провели підготовку сорока восьми представників медичних служб корпусу морської піхоти. Український центр трансплант-координації активно був задіяний в а, їх навчанні, провів всю необхідну сертифікацію. І зараз, коли майно вирушить на фронт, вирушить стабілізаційні пункти, ми побачимо переливання крові на догоспітальному етапі. Ми побачимо, як інновації, запроваджені нами разом, рятують життя. І ми будемо масштабувати цей ефект. І ми дякуємо всім, хто допомагає, всім, хто фінансує такі проекти, всім, хто навчає, переливає кров, працює з пораненими, всім, хто донатить свою кров для того, щоб вона була влита в судини поранених і врятувала їх. Ми не зупинимося в впровадженні інновацій, тому що ми бачимо в цьому величезну потребу. Ми тільки заряджаємося наснагою для того, щоб все більш технологічно і ефективно рятувати життя. І ми маємо велику честь працювати з корпусом морської піхоти, з компетентними, мотивованими, досвідченими людьми, які прагнуть впроваджувати нові і нові технології порятунку. Дякую.
Зараз наступний етап – передача обладнання для військових медиків для виконання цієї задачі. Подяка нашим друзям, які забезпечували наших курсантів харчуванням, проживанням. Особливо хочу подякувати курсантам, які проходили цей курс. Всі були замотивовані, натхненно оволодівали всіми навичками, які потрібні для виконання цього завдання.
В нас пройшов масштабний проєкт. Розпочався сам проєкт в травні двадцять четвертого року з того, що ми звернулися до благодійного фонду «PULSE» з проханням провести спільні тренування щодо застосування та впровадження в медичну практику Збройних сил України основ трансфузіології. При погодженні з У Т Ц К України спільними зусиллями були проведені заняття. На заняття ми залучали лікарів, фельдшерів та середній медичний персонал військових частин тридцятого корпусу морської піхоти. Так як підрозділи морської піхоти залучаються на найскладніших напрямках, умови виконання завдань різні. На проведення цього курсу нас спонукали події, які трапились з нашим підрозділом одним, а саме тридцять шостою бригадою морської піхоти, коли вони потрапили в повне оточення в Донецькій області, а саме в місті Маріуполі. Дуже дякуємо благодійному фонду «PULSE», що ми робимо крок вперед разом в нашій медицині, в медицині морської піхоти, військово-морських сил і Збройних сил України.